Шановні колеги, зведення фортифікацій на Запоріжжі – найголовніша увага команди обласної військової адміністрації. Упродовж тижня підсилили будівельним ресурсом діючі там бригади. Механізатори у доволі складних умовах майже на дев'яносто відсотків виконали земляні роботи на відведеній ділянці оборонних укріплень і готові приступити до чергового етапу облаштування ВОПів. Завершуємо опалювальний сезон. Він був нелегким, бо ворог не припиняє тероризувати нашу енергетику і об'єкти теплогенерації та газопостачання. У разі різкого зниження температури медичні заклади, зокрема пологові будинки, опалюватимуться і надалі. Паралельно теплопостачальні підприємства, особливо у містах, розпочнуть регламентні ремонтні роботи, як в котельних, так і на мережах. Про значні кошти на відновлення після зими комунального сектора говорити не доводиться. Тому поточні ремонти теплових, водоканалізаційних мереж, доріг, житлового фонду виконуватимуться економно, але відповідально. Усі зусилля трудового фронту, тилу задля стійкості країни, задля перемоги. Слава Україні!